Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Аномальна спека добралась і до України. Отже, актуальна тема сьогодні – сонячний та тепловий удари. Як розпізнати і допомогти. Тривале перебування під прямими сонячними променями може бути небезпечним. Проте, не менш небезпечним може бути перебування у спекотних приміщеннях. Сонячний удар – це патологічний стан організму, що виникає внаслідок сильного перегріву голови прямими сонячними променями, в результаті чого розширюються мозкові кровоносні судини і відбувається приплив крові до голови. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якої різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами й ознаками у людини після впливу екстремальних температур. Сонячний удар вважають різновидом теплового удару. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається все тіло, а не лише голова. Під час сонячного удару розширюються кровоносні судини мозку, що може викликати ураження нервової системи. Сонячний удар провокує тривале перебування на сонці. Тепловий удар – підвищена температура повітря і надмірна вологість. Під час теплового удару порушується терморегуляція і втрата рідини організмом. Тепловий удар може виникнути під час високої фізичної активності в тісному приміщенні або у спекотну погоду на вулиці і навіть під час надмірного укутування малюків. Найважливіші заходи запобігання теплового удару – це уникати зневоднення та енергійних фізичних навантажень у спекотну вологу погоду. Немовлята, люди похилого віку, спортсмени та люди, які працюють на відкритій місцевості, найбільш вразливі групи. Немовлята, діти чи тварини, які залишились у авто, мають серйозний ризик отримати тепловий удар. Навіть у помірну погоду температура всередині закритого автомобіля може досягати небезпечних рівнів. Ознаки теплового та сонячного удару. Теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухурців, М'язові спазми в руках, ногах або животі, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла, нудота, блювота, втома, слабкість, головний біль, запаморочення, відсутність пітливості, гаряча, червона або рум'яна суха шкіра, швидкий пульс, затруднення дихання, галюцинації. Перша допомога при сонячному і тепловому ударах. При перших ознаках потерпілого потрібно перевести в тінь або прохолодне приміщення, покласти на спину, голові надати підвищене положення відсутно тулуба, розстебнути або зняти одяг, який утруднює дихання, охолодити організм, прикласти холодні компреси на голову, чоло, шию, груди. Охолодження не повинно бути різким і швидким. Тіло обтерти прохолодною водою, дати пити, краще прохолодну негазовану мінеральну воду чи звичайну прохолодну, злегка підсолену воду. При запамороченні, втраті свідомості дати понюхати ватку, змочену нашатирним спиртом. Якщо стан продовжує погіршуватися, негайно викликайте швидку допомогу. У кожної людини симптоми можуть різнитися, тому потрібно бути уважним та у будь-якому випадку зателефонувати до служби екстреної медичної допомоги за телефоном сто три за підозри на тепловий чи сонячний удар. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!